Знаєте, часто на ремонт мені поступають <clears throat> бензопили. І така проблема з катушкою. Я не розумію, що люди роблять із тою катушкою, з цими проводами. Завжди отак, отака <laughs> система. Бачите, так роз, розрізав чоловік оце. Навіщо його розрізати? І потім отак коряво доселяє тут це все. Ну, можливо, тут вириває на оті свічні оті піпі, як кажуть. Можливо, тут зривається, вкорочується, і вони потім доселяють довший. Ну, не знаю, як так можна робити, але так не годиться. Що роблю я? Звичайно, розбираємо це все. Знімаємо. От так задів собі в пальці. Оце буває. Так, знімаємо цю фігню. Це все роз'єднувати треба. Так. Відкусили провід, даже можна чуть більше. Ну, щоб рівно так було. Рівна площа, щоб було. Так, цю частину, ну, на жаль, нема в мене провода такого високовольтного. Тут дивлюся, вже теж протерто. Бажано би новий провід, але не маю, тому я просто візьму його в термоусадку. Ну, все задіну термоусадку і все. Так, оце теж відрізаємо. Потім, що роблю далі я? Беремо такий саморіз, бажано чим тонший, такий винтовий саморіз, чим тонший, тонший, щоб був і довший, щоб була довша оця різьба. Ну, це таке ще радянських часів у мене. Тоді, попри оцю різьбу, я обрізаю так. Верніше відкушую.
Кліщами. От так, відкусили. Тоді йду на станок, оце заточу, щоб була остра така частина, щоб, ну, наче з цієї сторони також, якби, щоб була така різьба винтова, щоб можна було закрутити. Ну і оцю сторону закручуємо сюди, цю сторону закручуємо сюди. Кладемо це в термоусадку. Бажано, тому що вона надійно тримає. Можна ізоленту, якщо, якщо нема термоусадки. Але ізолента це так, хіба що синя ізолента. <laughs> Так, ставимо це все в термоусадку, збираємо і супер. Зараз покажу, як заточиться. Отже, є така частинка саморіза, сфокусую. Обі сторони заточені, як бачите. Зараз беремо, закручуємо в одну сторону, але щоб це легше зайшло, можна взяти шило звичайне і трошки шилом зробити собі там таку якби доріжку для цього саморіза, щоб він легше закрутився. Так. Тепер беремо, закручуємо саморіз в одну сторону. Приблизно до половинки саморізами закручуємо. Він там буде триматися дуже надійно. Він так туго туди залазить. Так. Навіть не хоче. Треба, треба було більше шилом зробити доріжку для нього. Нічого, закрутимо. Так, десь приблизно половинка є. Ну і цю сторону так само. Так само робимо такий для нього хід для саморіза, тому що він досить так тугенько там завинчується. Навіть без цього, і з цим верніше, то і так важко йде, а без нього то взагалі. Так, ну і зараз знову навинчуємо цю частину.
Так, до упору дійшло, як бачите. Так, можна його прокрутити, як воно <clears throat> вже встоявся цей кабель, щоб так легше заходив. Так, ну це сто відсотків надійно буде. Потім беремо термоусадку, бажано, яка така у вас є, якщо є <clears throat> більш жорстка така. Приблизно заміряємо, скільки нам треба. Ну, тут взагалі-то небагато так треба, але я, щоб оту пошкоджену частину, то мені десь треба от десь отак я візьму. Так, одрізаємо. Так. І все. Зламалась зажигалка вже. Так, ну, майже готово. Ось бачите, і кабель як новий. <laughs> Скажімо так, умовно. Ну, якщо є така ж додаткова опльотка, чи обмотка, чи як називається це правильно, то можна натягнути. Бронеобмотка, чи як вона <laughs> називається, не знаю. Там вона, ну, то вже в залежності від того, де ви дивитеся на циліндр, де, де оце місце більше, що воно буде до циліндра доторкатися, нагріватися, то на це місце отак десь воно буде. Так, ось. Готово. Ну і зараз <clears throat> ставимо на місце ту сторону, це було. Ставимо на місце цю пружинку.
Затискаємо, щоб було надійно. Так, і натягуємо оцю піпу. Також зразу дивимося, як вона мала би бути. Тут вона пошкоджена вже. Ще, ще послужить. Так, трошки, щоб вона туди о, зайшла. Супер. Все. Надійно, просто. І він ще послужить вам, цей провід, цей кабель. Послужить і послужить. На жаль, ну, на професійних катушках то цей провід він викручується. От на штілях двісті п'ятдесят, вісімнадцять. Здається, навіть ще й на двадцять шостому також не викручується. Не знаю, чому так зробили. Ускладнили, а це було б набагато проще. Високовольтний провід цей відкрутив, заміняв новий і все. Ну, а тут він не міняється. Бо я розбирав його, дивився, то там, ну, не знаю, дуже важко. Воно там залято, якби оцим, не знаю, чи це епоксидна якась така замазка, чи що це, якийсь клей такий. Так. Ось так. Порада, дивіться. Це мені дали на ремонт бензопилку, я вже не показую її повністю зборку, але так, є деякі нюанси. Можу дещо вам показати і порадити. Дивіться, це піддон вже міняний, китайський. Це не оригінальний піддон. Хтось зміняв на ці поршневі. Дивіться, що я на китайських піддонах. Отакий. Зараз сфокусую. От дивіться, такі, такі раковини. Виступ один. Бачите, виступ такий. Ну це сто відсотків, що це, якщо ви поставите цей піддончик, вам не буде герметично прилягати він. Так. Тому це лікується дуже просто. Берете рівну. Ну, бажано скло, в мене скла нема, але можна фанеру. Берете шліфшкурку. Ну, приблизно не більше, там не менше сотки маю на увазі, більше, там сто п'ятдесят, сотку. І так піддончик стараєтесь в один бік, Другий. Так, так. Бажано чим більше так, ну, щоб ви не постійно кружляли, тому що вибивається якби еліпсом. Якщо ви в різні сторони так, отак і постарайтесь з натиском якби максимально тиснути на серединку і не, ну, якби не перехиляти на якусь одну сторону. Так по колу, вправо, вліво. А ось так. Підрівняли. О, дивитесь. Вже показується, показується, де не прилягало щільно. Ну, камера не передає, на жаль, так. Але вже набагато-набагато, дивіться, краще. Вже то, того виступу де майже нема, що видно було. Він майже зрівнявся. Ну, ще треба трошки. О, це вже супер. Це вже рівно все підтерто. Ну, це раковина якби в серединку тут такий брак. Це не виїмка. Тобто не виступ, а виїмка. Камера просто не передає. Так. Ну і все. Бачимо краї, особливо краї ідеально так підтерті. Зараз обдуваємо компресором, обезжирюємо і складаємо. Ну і після того, як ви е, ну, намастили герметик, зібрали, е, я також рекомендую, особливо якщо це, ну, китайський неоригінальний піддон, чи взагалі поршнева неоригінальна, там допуски не ті, що треба, то е, рекомендую трошки, трошки не дотягайте до кінця. Ну так, якби від руки затягнули оті болти. І потім лишаємо десь на хвилин десять-двадцять максимум, ну не менше десяти, щоб оцей герметик вже він трошки схватив, підсох. І після того вже до кінця повністю максимально дотягуємо. В такому, що в такому випадку виходить? Герметик, якби він застиває, і робиться якби, ну, ніби прокладка така. І, ну, бо якщо ви зразу зажмете, ну, до, до кінця, то цей герметик, ну, звичайно, він вилізе у всі щелі, де, де йому легше буде вилазити. А якщо він затвердіє, вже схватить, то після він вже не, ну, не має таку текучість. Ви затягнули, він там дуже плотно заповнив усі ті нерівності, які залишилися. Ну, це така порада, я особисто так роблю. Особливо, якщо не оригінальні піддони, то завжди я так роблю.
Так що, думаю, це вам буде в пригоді, якщо ви хочете, щоб все було зібрано от так.